Вітаю на телеканалі «Ера». Підсумки вівторка, 23 червня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Самостійне формування бюджетів та оновлення політичної еліти на місцях. Volodymyr Groysman в Одесі презентував мерам міст з усієї країни переваги децентралізації. Ситуація на Донбасі загострюється, потерпає Широкине та околиці Донецька. Як боротися із кризою у Мінську, вирішували представники тристоронньої контактної групи. Шенгенські візи по-новому. Від сьогодні для їхнього оформлення вимагатимуть відбитки пальців. Конституційну реформу у частині децентралізації необхідно завершити до кінця жовтня цього року. Про це під час засідання Національної ради реформ заявив президент Петро Порошенко. Глава держави очікує, що вже цієї п'ятниці надійде письмовий висновок Венеціанської комісії щодо конституційних змін, передбачених децентралізацією, і він буде схвальним. Після чого президент обіцяє у найкоротші терміни підписати висновок та направити його на узгодження до парламенту.
Зможемо зробити те, чого українське суспільство чекало довгих 23 роки. Ми передаємо реальні владні повноваження в частині соціально-економічного розвитку регіонів територіальним громадам.
Позитивний ефект від фінансової децентралізації країна вже відчула. У місцевих бюджетах на 40% більше доходів, принаймні про це заявив голова Верховної Ради і один із авторів реформи місцевого самоврядування Volodymyr Groysman. Мерам майже усіх міст країни він представив в Одесі проект змін до Конституції у частині децентралізації, запевняючи, що після його затвердження перед місцевою владою відкриється ще більший горизонт можливостей. Спікер у подробицях роз'яснив, якою буде реформа у дії і що необхідно зробити, аби скористатися її перевагами.
Ще рік тому ніхто на місцях і не уявляв, як можна самостійно збирати податки, а тим паче розпоряджатися ними. Був і сумнів, і пересторога, пригадує одеський мер Геннадій Труханов. Нині він ділиться досвідом перед більше ніж двома сотнями своїх колег з усієї країни.
И сегодня мы все, участники этого форума, должны объединиться в том, чтобы дальше идти, уверенно идти путем реформ, которые имеют уже сегодня реальные показатели, показатели, которыми мы можем гордиться, проработав год.
На місцях уже можуть власноруч формувати свої бюджети, не чекаючи, доки вони спустяться із Верховної Ради, як завжди у переддень Нового року. А з новими змінами до Конституції, які вже вивчає Венеціанська комісія, самостійності буде ще більше, каже один із розробників нововведень Volodymyr Groysman. Повноваження і адекватні до них фінансові ресурси передадуть на рівень громад. Потім тільки буде рівень району, а вже за ним рівень області. Замість адміністрацій будуть префектури із функціями контролю та координації.
Все те, що ви можете вирішити в селі, в селищі, в місті, ви маєте отримати повноваження, ресурси це вирішити, а не бігати в район і область і прихиляти голову. Або, не дай Бог, ще і в Київ.
Задля ефективного функціонування громади мають об'єднуватися, каже Гройсман. Водночас ніхто нікого примушувати не буде. Процес виключно на добровільних засадах. Важливість об'єднання на місцях здебільшого розуміють. Приміром, на Луганщині з майже 30 громад підконтрольних Україні лишилося всього 9. І ті готові об'єднуватися якнайшвидше.
Це дуже важливо об'єднатися як можна швидше для того, щоб в наступному році вже з формуванням нового бюджету отримати відповідні державні субвенції на утримання інфраструктури, дуже важливої для і селян, і містян.
А от львівська влада бентежиться через одну норму, записану в новому проєкті Конституції. Volodymyr Groysman, у свою чергу, пояснює, для чого вона потрібна.
Норма, яку хочуть вписати в Конституцію, давати право президенту розпускати органи місцевого самоврядування, насправді це є посилення централізації.
У разі, увага, прийняття рішення будь-якою радою, будь-яким органом місцевого самоврядування, рішення, що порушує територіальну цілісність і суверенітет нашої держави, припинити повноваження такого органу з одночасним призначенням управляючого до одного року і одночасним автоматичним призначенням виборів. Це що, є проблема? Думаю, ні. Це є абсолютно нормальна європейська практика і, я би сказав, десепаратизація нашої країни.
Функції контролю державі потрібні, аби не повторилися прикрі випадки вже новітньої історії України, пояснює спікер. А представник президентської канцелярії додає, дуже важливо роз'яснювати людям реальну картину майбутнього устрою і не допускати інформаційних пересмикувань.
Ми розуміємо, що йде спротив, і дезінформація людей, і небажання певних місцевих еліт розпрощатись зі своїми якимись там впливами, вони роблять все для того, щоб загальмувати реформи.
Окрім того, що децентралізація скоротить відстань між владою та людьми, вона допоможе змінити місцеву еліту, яка роками лишається тією самою, розповідає одеський губернатор місцевій молоді, які теж презентували зміни до Конституції.
Большая их часть должна быть молодежи. Нам нужен социальный лифт. Главная проблема в Украине не то, что народ не готов к реформам. Главная проблема, что одна и та же элита 25 лет просто как по карусели ходит, и на этот карусель невозможно никому запрыгнуть, пока кого-то там по естественным причинам оттуда не упадет.
Volodymyr Groysman сподівається, що Венеціанська комісія схвалить проект змін до Конституції вже за кілька тижнів. Тоді буде хвиля обговорення в парламенті, а потім уже президент зможе винести його на голосування. Якщо все буде вчасно, місцеві вибори у жовтні пройдуть за новим основним законом.
Якнайшвидше відмовитися від радянських ГОСТів та прирівняти стандарти якості української продукції до вимог Євросоюзу доручив Міністерству економічного розвитку прем'єр Арсеній Яценюк під час засідання колегії відомства. Для цього голова уряду запропонував створити раду експортерів для реалізації угод щодо зони вільної торгівлі з ЄС. Вона об'єднуватиме усі компанії, які експортуватимуть свою продукцію за кордон. При цьому Арсеній Яценюк нагадав, вже з 1 січня 2016 року повноцінно почне діяти зона вільної торгівлі між Україною та ЄС.
Мене турбують технічні регламенти, і це компетенція Міністерства економіки України. Що таке технічний регламент? Це стандарт якості продукції. Ми на кінець-то відмовляємося від совєтських ГОСТів і переходимо на технічні регламенти, на якість продукції і на стандарти, які в Європейському Союзі. Це є єдиний шлях для того, щоб завоювати нові ринки. Я прошу міністерство фактично прискорити цю роботу.
Один український військовий загинув, 12 поранені за минулу добу у зоні АТО. Найбільших втрат бійці Збройних сил зазнали у районі Мар'їнки, найгарячіший нині Донецький напрямок. Бойові дії тут тривають практично цілодобово, а на околицях Горлівки противник застосував важке озброєння, зокрема танки, гради і міномети, намагаючись просунутися вперед. Проте сили АТО успішно утримують займані позиції. Не припиняються атаки бойовиків і в Широкиному. Найманці перекидають важке озброєння з-під Азовського моря на інші ділянки фронту. Тривають обстріли і на Луганському напрямку під ворожим вогнем Троїцьке, Золоте і Станиця Луганська. До сепаратистів тим часом прибуває підмога з Росії. Зокрема, до Горлівки перекидають важку техніку, танки та артилерію, а у район Тельманового – живу силу у кількості сотні бойовиків. Нові докази наявності у бойовиків на Донбасі російської зброї оприлюднила Служба безпеки України. Під час зіткнень із бандформуваннями у районі селища Октябрь Донецької області та неподалік станиці Луганської бійці АТО відбили у них вогнемети та бронежилети.
Застосування термобаричної гранати.
Вся зброя та захисна амуніція виявилася російського виробництва.
Захоплено 93-мм малогабаритний реактивний вогнемет «Шмель» російського виробництва. Зазначений виріб відповідно до маркування 2008 року випуску. Вказаний тип вогнеметів знаходиться на озброєнні виключно Збройних сил Російської Федерації.
Рада нацбезпеки та оборони формує цільову програму розвитку озброєння та військової техніки на найближчі 5 років. Вона стосуватиметься й оборонно-промислового комплексу, і засобів зв'язку, і ведення розвідки. Програма довгострокова, адже ривками не вдасться досягти прогресу у оборонній галузі, заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Вона повинна отримати безперебійне фінансування, аби країна могла дати повноцінну відсіч зовнішній агресії.
На всі напрямки формування.
Нині Радбез доопрацьовує програму, щоб у Кабміну не було зауважень і вона швидко отримала схвальну оцінку.
Питання захисту нашої держави – це не є питання другорядне. Це пріоритет, головний пріоритет, на який всі разом ми з вами працюємо. Тому що можна говорити о проблемах економіки, о проблемах з державними фінансами. Але коли ми з вами не захистимо нашу державу, всі ці проблеми нікого не будуть цікавити.
П'ятий раунд переговорів тристоронньої контактної групи у Мінську видався не дуже простим щодо виборів та особливого статусу Донбасу. Конкретних результатів немає. Про це після зустрічі заявила Хайді Тальявіні, яка залишає посаду спецпредставника ОБСЄ у контактній групі. Утім, її наступник, австрієць Мартін Сайдік, повідомив після засідання, що сторони упродовж наступних 2 місяців доопрацюють дуже плідно. Цього разу підгрупи вирішили, що обмін полоненими відбуватиметься за участі Червоного Хреста. Поговорили також про відновлення інфраструктури Донбасу та виплати пенсій на окупованих бойовиками територіях. У Парижі сьогодні зустрічалися глави МЗС Нормандської четвірки. Від України у переговорах брав участь Павло Клімкін, від Франції Лоран Фабіус, Німеччину представляв Франк-Вальтер Штайнмаєр, а Росію Сергій Лавров. Дипломати обговорили ситуацію на Донбасі. Зокрема, йшлося про порушення припинення режиму вогню, які відбуваються усе частіше. Зустріч скликали за ініціативи французької сторони. Відцифровані відбитки пальців та фотокарток від сьогодні отримати шенгенські візи українці зможуть лише за таких умов. Одночасно із Україною новація розгорнулася і в інших країнах Східного партнерства, які стали 17-м регіоном-учасником такої системи. У перший день запровадження нового порядку відбитки пальців, приміром, лише до польського посольства здали більше сотні українців. У МЗС нововведення аргументують європейськими стандартами та безпекою. У турфірмах тим часом підраховують, скільки туристів втратять країни Шенгенської зони.
Хочете шенген – готуйте пальчики. А ще запас часу і терпіння. Такі суворі правила біометрики. Відтепер отримати перепустку до країн Шенгенської зони можна, лише здавши відбиток пальця. Звісно, якщо ви не дитина до 12 років та не високопосадовець. Для нововведення у візових центрах та консульствах усе готове. У кожній установі мінімум по 30 кабінок зі спеціальними сканерами. Там і палець розкажуть, куди прикласти і як решту документів оформити.
І ми сподіваємось і маємо запевнення наших європейських колег, що і маємо досвід роботи з цією системою, що з кожним наступним разом буде видаватися віза на більший термін і з великою кратністю.
Сотні киян систему уже випробували. Тепер 5 років відбитки можуть не здавати. Так диктують правила. Утім, є й такі, що не встигли, хоча й не проти були б стати першими. Дар'я каже, до візового центру приходить кілька днів поспіль, однак подати документи ніяк не може. Нині через забаганки біометрики консульство Литви при центрі працювало на 3 години менше та й прийняло лише 20 людей. Тому радіти перевагам візової інновації дівчина не поспішає.
Негативно те, що система досі не опрацьована, і люди, котрі приходять до посольства, вони не знають, що буде відбуватися. Тому багато черг, багато чого незрозумілого, багато людей зараз не можуть нормально, адекватно поїхати кудись за кордон відпочивати, бо посольство кожен день міняє якісь свої правила, свій розклад роботи. Тому на перший час це викликає дуже багато проблем.
Решту українців новий Шенген не лякає. Кажуть, європейські правила їм до душі, готові здати відбиток пальця і не тільки.
Учитывая ситуацию в стране, то, по-моему, там ще й відбитки не тільки пальців на руках, а ще й відбитки на ногах.
Мені немає чого приховувати від ЄС чи від інших людей. Не те, щоб мені це подобалося, але для мене це не є особливою проблемою.
Мені здається, це вірно. Це правила Євросоюзу, вони діють, наскільки я знаю, не тільки в Україні, а й в інших країнах. Тому я не бачу ніякої в цьому проблеми. Так буде безпечніше для всіх.
Безпекою та європейськими нормативами нові правила пояснюють і у вітчизняному дипломатичному відомстві. Сподіваються, так із чорним ринком видачі віз вдасться поборотися і рівень відмов від посольств знизити. Зараз він становить 2%. Як стане менше, то й безвізовий режим не за горами.
Головні її меседжі – це зміцнення безпеки і надання можливості подорожуючим з bona fide, з позитивною візовою історією подорожувати більше, отримувати візи на більший термін і також перешкоджати візовому шахрайству.
У цьому дипломатів підтримують і туроператори. Труднощі в отриманні шенгенських віз не бачать. Як і раніше, для клієнтів збиратимуть увесь пакет документів. Туристам треба буде лише під'їхати у визначений час до посольства і доторкнутися до сканера пальцем. Попри це, фахівці все ж прогнозують, відтік охочих виїхати до зони Шенгену цьогоріч все ж впаде десь на 25-30%.
В данном случае выиграют, конечно же, безвизовые страны. Либо те страны, которые отменяют визы на летний период, либо те страны, которые уже отменили для украинцев визы. Безусловно, нужно констатировать, что Турция, как основное массовое направление для туристов из Украины, в этом периоде будет выигрывать и очень выигрышно выглядеть по сравнению с, скажем, странами того же Средиземноморья, но в шенгенской зоне.
При цьому експерти кажуть, такий відтік туристів – питання часу і переконують, до нової візової системи українці звикнуть доволі швидко.
Майже 7 мільйонів гектарів. Саме на таких площах цього року стигнутиме врожай зернових в Україні. Посівна кампанія успішно завершена. Про роль аграрного сектора у економічній безпеці держави далі у сюжеті.
Близько мільйона тонн зернових, а це п'ята частина внутрішнього споживання. Саме такою є частка державної компанії ПАТ «Аграрний фонд» у забезпеченні продовольчими товарами українського ринку.
Сотрудничество с аграрным фондом – это большая помощь сельхозпроизводителям, особенно в те времена, когда есть нехватка денежных средств. Присутствие аграрного фонда и предоплаты, так называемые вот форвардные контракты, они очень помогают сельхозпроизводителю делать посевную и, соответственно, потом убирать урожай.
Забезпечення продовольчої безпеки – основна соціальна функція, покладена на аграрний фонд. А завдяки форвардним закупівлям зернових з передплатою на рівні близько 65% компанія надала суттєву допомогу аграріям. Крім того, в аграрного фонду є і інші плани.
Мы хотели бы, чтобы нас видели, в том числе и на полке, обычные потребители. Потому что, да, мы оптом продаем, но потом вы все видите уже хлебопеков, те, кто хлеб уже или там булочки, или печенье кладут непосредственно на полки. Вот, поэтому мы хотели бы, чтобы аграрный фонд присутствовал в розничной сети.
Нині аграрний фонд має намір вийти на роздрібний ринок торгівлі з фасованим борошном, цукром, гречкою та іншими крупами, які можна буде купити в торговельних мережах. Зі слів голови фонду Андрія Радченка, ці товари від аграрного фонду в роздрібній мережі стануть для споживачів певним орієнтиром, за якими можна буде відслідковувати співвідношення ціни та якості.
Багатолюдний мітинг у Єревані триває. На відміну від нічних протестів, нині жодних гасел та плакатів. На площі Свободи біля оперного театру акцію проти підвищення тарифів на електроенергію поновили до 10 тисяч вірмен. Відомо, що майже усіх 240 затриманих протестувальників вже відпустили. Їм закидають хуліганство, за яке можуть засудити до 2 років в'язниці. Серед поранених у нічному розгоні мітингу офіційна влада нарахувала 18 людей. Нагадаємо, сьогодні вранці поліцейські Єревану силою та водометами розігнали учасників масових протестів, які почалися із вечора понеділка. Тоді на вулиці столиці вийшли близько 5 тисяч мітингарів. Він називає себе легітимним екс-президентом і мріє знову повернутися до України. Після тривалого мовчання знову заговорив позбавлений звання президента Віктор Янукович. Ексклюзивне інтерв'ю дав міжнародній інформаційній службі BBC. Серед головних тез президента-втікача такі: війну на Сході він називає жахом та геноцидом, анексію Криму – трагедією. І у всьому звинувачує Майдан. При цьому Янукович не вірить, що півострів знову стане частиною України, і вважає, що спроба його повернути призведе до нової війни. А ось щодо Донбасу, то політичний втікач наголосив, він повинен залишитися українським, але київська влада має сісти за стіл переговорів.
Відповідаючи на запитання про Межигір'я, Янукович наголосив, розкішна резиденція йому не належала.
И мне хочется когда я уехал с Украины, в Украине был мир, она развивалась.
Він володів лише будинком площею 630 квадратних метрів. Тамтешній зоопарк теж не його власність, він просто від душі підтримував страусів.
Мы думали о будущем. А что после этого произошло со страной? Все остальное, что на этой территории, оно не принадлежит мне лично. И никогда не принадлежало.
Зоопарк? Зоопарк?
А?
Зоопарк, который там страусы и все так далее. Кому?
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
Вы поддерживали страусы?
Ну, они жили там, да, они просто жили там.
Они просто жили на территории вашей резиденции?
А мне закрыть глаза и ходить, <laughs> ничего не видеть?
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телекомпанія «Ера» підбиватиме вже завтра, тоді й побачимося. Нехай щастить.